Ну що, друзі, добралися ми до асфальтного. По ходу діла заїхали на шиномонтаж, бо пробили колесо. На шиномонтажі нам сказали, що порез дуже серйозний, колесо викинуть. Хоча ще було протектора, ну та процентів сорок. І тому прийшлось трошки задержати, не знімав, бо трохи невдобно було, машини їздять, щоб не мішать, бігом поміняв та й поїхав. Ще як на зло на шуруповерті сів акумулятор. Коротше, мінус п'ятнадцять тисяч. <laughs> Скат шиномонтажом. Зараз їдемо на склад вивантажуватися і вертатимемось назад на кар'єр, грузитись на базу додому, щоб не було цих холостих пробігів. Ось заїжджаємо вже на склад. Фракція ось така, як ми веземо. Кучка величенька. Зараз вивантажуємось і рухаємось назад. Так як нам ще треба встигнути до шостої години вернутися назад. Опа. Зараз газкуємо. Як можете бачити, ось колесо. Взяли джей ті-шку. Зараз відкриваємо штопор. Відкриваємо борт. Зараз пустимо подушечки поки. Кузов починає йти на підйом.
Отаку кучку ми вже навозили сюди. Зараз рівненько висипемо, потихеньку протягуватимемо, щоб гарно висипати. Так, друзі, зараз протягуємо. Прогрібаємося трошки. Є пробуксовочка. Оп. Зараз пульт на опускання. Така ось кучка вийшла. Зараз піднімаємо на подушках. Підйомну ось. І все, погнали ми далі, друзі.